Сьогодні в програмі «З першого разу не вийшло, спробуємо ще». Мешканці 14-поверхівки на набережній Енергетиків намагаються створити ОСББ. Хай буде світло, з першого дня весни южноукраїнцям доведеться економніше використовувати електроенергію, бо розпочинається третій етап подорожчання. Мешканці будинку номер 45, що на набережній Енергетиків, збиралися минулого тижня в актовій залі 4-ї школи на установчі збори. На них мали ухвалити рішення про створення ОСББ.
Чому в нашому домі дуже добре організовувати? Наш дом рентабельний. У нас маленька площадь криші, яка не потребує поки що ремонту. 2 роки назад наш дом тільки передали ОСББ, ЖЕКу. Тому, коли атомна станція, ну, ОП ЮАЕС передавала, вона косметичний ремонтик зробила. Тобто на даний час будинок в нормальному стані.
На зібрання запросили представників влади і КП ЖЕО. На процедуру реєстрації учасників знадобилося чимало часу, адже у двох під'їздах 14-поверхівки налічується 130 квартир. Ольга тим часом готувалася до презентації переваг ОСББ, попередньо вивчивши законодавчу базу і досвід інших ініціативних громадян.
Я йшла по дорозі Красного дома, щоб не создавати велосипед. Вот. Але зараз, в листопаді місяці 2015 року, відбулося багато змін у законодавстві. Тому та дорога геть коротенька, який пройшов червоний, ну, Красний дом, для нас це буде дуже тернистий путь.
Те, що шлях і справді буде тернистим, підтвердилося ще на етапі голосування. Раптом постало питання про його легітимність. У залі знаходилися не лише балансоутримувачі, тому достеменно невідомо, хто саме піднімав руки. Згідно із законодавством, волевиявлення має бути поіменним. Через недотримання всіх юридичних тонкощів установчі збори вирішили не проводити. Натомість поговорили про переваги і недоліки об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Запрошений фахівець з Вознесенська розповів, як правильно створити ОСББ і які труднощі можуть спіткати у подальшому. А ще відзначив високий рівень надання комунальних послуг в нашому місті. Від ідеї кондомініуму мешканці 14-поверхівки не відмовилися, тому вирішили провести збори через місяць, підготувавшись належним чином. Щоправда, організатором буде вже не пані Ольга, а інший мешканець будинку, який взяв на себе зобов'язання зробити все так, як вимагає закон.
Світло стає розкішшю, і з завтрашнього дня українцям доведеться ще більш розсудливіше використовувати електроенергію. Як і було обіцяно, тарифи для населення знову підскочать. Втім, южноукраїнці за електроенергію платитимуть менше, ніж решта українців. Для мешканців 30-кілометрової зони АЕС діє 30-відсоткова знижка.
Для мешканців нашого міста і 30-кілометрової зони тарифи становитимуть: За обсяг електричної енергії, спожитий до 100 кВт годин, тариф буде складати 39,9 копійки. За обсяг, спожитий понад 100 і по 600 кВт, до 600 кВт годин включно, тариф становитиме 69,3 копійки. І за обсяг, спожитий більше 600 кВт часу в місяць, тариф буде 1 гривня 9 копійок.
Зростання тарифів б'є по гаманцях пересічних громадян, тож доводиться шукати шляхи економії електрики і грошей. Відомо, що нічна електроенергія коштує вдвічі дешевше. Деякі городяни вже встановили собі дво- та тризонні лічильники, диференційовані за періодами часу. Щоправда, ажіотажу на установку пристроїв обліку немає.
На сьогоднішній день для квартир наших, я вважаю, що за вигіднішим стає все-таки двозонний тариф. От. Споживач має право звернутися в наше підприємство до служби з експлуатації АСКОЕ із заявою, що він хоче придбати, встановити лічильник.
Микола Іванович ставить лічильники електроспоживачам. Свій сімейний бюджет теж вчиться заощаджувати за допомогою такого пристрою.
Когда я поставил двухтарифный счетчик, у меня, ну, для трехкомнатной квартиры было где-то, ну, не знаю, ну, практически в два раза снизилось. Но к этому нужно привыкать, то есть дисциплинироваться.
Завтра третій етап запровадженого навесні 2015-го поетапного підвищення. У цьому році на нас чекає ще два стрибки. Про те, з яких складових формується тариф на електроенергію, дивіться наприкінці випуску. 10 старшокласників змагалися за перемогу у щорічному міському конкурсі «Влада – це я». Творчі проекти оцінювало журі, яке складалося із представників керівництва міста, управління освіти, директорів шкіл. Судді звертали увагу на оригінальність презентації і актуальність теми. Захист робіт відбувся 18 лютого, а нагородження минулого четверга. Дев'ятикласниця четвертої школи Дар'я Романчишина стала переможницею. Її пропозиція «Візитівка міста у вигляді пряника» найбільше сподобалася журі. Над проектом дівчина працювала разом зі своєю мамою, вчителькою історії цієї ж школи.
Ну, ми з донькою намагаємося подорожувати по Україні. Так ось ми були у Полтаві, бачили і куштували полтавський пряник, дивилися рецепти, пов'язали їх із сільськогосподарською діяльністю, з трипільською культурою, тому що і історія має значення.
Вона мені розповідала про львівську майстерню, що там виготовляють різних видів пряників. Ну і моя б ідея, хотіла б таке саме мати в Южноукраїнську, і щоб Южноукраїнськ був таке саме відвідуване місто, як і Львів.
Творчий проект Маргарити Пряник «Створення велопарковок та велодоріжок» посів друге призове місце. Дослідницька робота Віталіни Соловйової «Запровадження сучасних інноваційних технологій в роботі міського історичного музею» здобула бронзу. Призерів нагородили пам'ятними сертифікатами і грошовими преміями – 400, 300 і 200 гривень. Для вчителів-наставників цих конкурсанток – почесні грамоти. Пропозиція Валерії Копайгори створити в Южноукраїнську інкубатор довіри, хоча й не зайняла призового місця, але удостоїлась особливої уваги членів журі.
На наш взгляд, это на сегодняшний момент очень актуальная тема общения детей. Она вообще не актуальна и среди детей, и среди взрослых, и среди очень взрослых. И потому я хочу вручить ей эту книжку, и я хочу, чтобы ее работа нашла очень большое применение даже у нас в горисполкоме, и чтобы у нас как можно меньше в нашем городе было одиноких людей.
Решта учнів отримали грамоти управління освіти. Представники міської влади відзначили, що старшокласники йдуть в ногу з часом і відчувають потреби сучасного Южноукраїнська.
З 1 березня нинішнього року відбудеться третій етап підвищення тарифів для населення. Для мешканців нашого міста, населених пунктів, які розташовані в 30-кілометровій зоні атомної електростанції, тарифи становитимуть: за обсяг електричної енергії, спожитий до 100 кВт годин, тариф буде складати 39,9 копійки. За обсяг, спожитий понад 100 і по 600 кВт, до 600 кВт годин включно, тариф становитиме 69,3 копійки. І за обсяг, спожитий більше 600 кВт в місяць, тариф буде 1 гривня 9 копійок. Формування і затвердження тарифів на електричну енергію, яка відпускається споживачам, є компетенцією виключно Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електроенергетики і комунальних послуг. Тарифи на електричну енергію, що відпускаються споживачам, мають три основних складові. Це тариф закупівельний, закупівельна ціна, за якою електропостачальники закуповують електричну енергію з метою її подальшого постачання споживачам. Тариф на передавання і постачання електричної енергії місцевими мережами постачальників і електропередавальних організацій. Взагалі, самого поняття тарифи для населення і для інших груп споживачів не існує.
Загалом є поняття, термін такий, просто тариф на електричну енергію, яка відпускається споживачу. І оце ж цей тариф має три складові. Тільки близько 75% з тарифу економічно обґрунтованого, так званого економічно обґрунтованого тарифу для споживачів, 75% складає закупівельна ціна в оптовому ринку. З 1 березня економічно обґрунтований тариф на електричну енергію для споживачів становить близько 1 гривні 90 копійок. На сьогоднішній день населення сплачує менше 25% електричної енергії. Тобто існує різниця між фіксованим тарифом, який встановлений для населення, який затверджений НКРЕ, і економічно обґрунтованим тарифом. На сьогоднішній день різницю між фіксованим тарифом і економічно обґрунтованою ціною держава компенсує електропостачальним організаціям шляхом надання дотацій. Населення, яке проживає в населених пунктах 30-кілометрової зони атомних електростанцій, сплачує 70% вартості електричної енергії. Тобто має 30% знижку. На підставі фактичних показів розрахункових лічильників, встановлених у населення, програмою «Мегабілінг» формується рахунок на оплату спожитої електричної енергії. Він має отакий вигляд. Що тут є в цьому рахунку? Тут є скільки нараховано електричної енергії, покази лічильника, тариф, які пільги надаються, якщо вони є. Субсидії, вказується сума субсидій нарахованих. Питання в основному від споживачів виникають, от нараховано за показами лічильника стільки-то, потім доначислено, дораховано. Це сума, яка визначається програмою у зв'язку з тим, що зняття показів розрахункових лічильників у населення, а їх 15 тисяч, ми знімаємо щомісяця і не маємо можливості зняти одноденно в один день, якийсь останній день місяця, то програма дораховує дні, які залишаються до кінця місяця. Наприклад, якщо покази були зняті 27 лютого, а рахунок генерується вже 1 числа, 1 березня за лютий, то буде нараховано за ці 3 дні по середньодобовому значенню, який програма, ну вона там досить складне таке, розрахунок досить складний, який споживач також може, прийшовши до нас, подивитися. Вираховується середньодобове, середньочасове і дораховується ця сума. І це виконується кожен місяць. Потім можуть задати питання, чому сальдо, допустимо, є така строка сальдо на таке-то, на таке-то число. В рахунку за січень, допустимо, припустимо, була одна сума, а в рахунку за лютий споживач отримує, і тут вказана сума інша, ніж була вказана в рахунку. Причому сальдо на одне ж те число, але сума сальдо змінюється. Чому це відбувається? Це відбувається тому, що програма бере місяць від зняття до зняття показів. Тобто початкові покази бере вона на 27 січня, остаточні на 27 лютого, вираховує, скільки фактично за місяць за лічильником спожито електричної енергії, а вона ж зрівнює, вона показала, порахувала по середньому за рік останній, за ці 3 доби, не, 3 доби. І вона починає перераховувати її згідно показів. Тому значення цього сальда, яке йде до сплати, а потім переходить на слідуючий місяць як сальдо на початок місяця розрахункового, вона поміняється на цю суму. З 8 до 11 і з 20 до 22 це пікова зона, сплачується 1,5 тарифа. З 23 до 7 ранку це нічна зона, сплачується 0,4, тобто 40% тарифу. А в години з 7 до 8 ранку, з 11 до 20 вечора і з 22 до 23 вечора сплачується повний тариф. Тобто кожен споживач має право, проаналізувавши графік споживання, електроспоживання свого, Розрахувати, як йому буде вигідніше, який тариф мати, двозонний чи трьохзонний. Ну, на сьогоднішній день для квартир наших, я вважаю, що за вигіднішим стає все-таки двозонний тариф. От. Споживач має право звернутися в наше підприємство до служби з експлуатації АСКОЕ із заявою, що він хоче придбати, встановити лічильник і застосовувати якийсь із названих тарифів.